Всім привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, а саме ми будемо грати сьогодні в карту в Майнкрафті, так називаємий Tower Defense. Так, така у нас карта жорстка, Tower Defense. Правда, е- в ній є тільки русифікатор, ну нічого страшного, ми з вами це переживемо, да? Тобто це буде нормально. Так, колись я перекладу цю карту, ми з вами зіграємо е, наступний раз. Ставте п'ять тисяч лайків, і мені треба п'ятсот підписників, і я одразу перекладаю цю карту, і ми одразу в неї граємо. Тут є декілька рівнів, це якась демо-версія, коротше, ну... Коротше, я в неї трошки пограв, і мені сподобалось. Тому тепер я хочу запропонувати її також вам. Е, і щоб ми з вами разом її пройшли, да, дорогі підписники? Так, перший рівень, я забув, як називається. Hello, чел. Так, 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 так. Да-да-да, дякую, спасибо. Да-да, турелі, короче, Tower Defense. Хто забув, це так називаємо турельки, які стріляють по так називаємим мобам. О, хай. Так, треба зламати так називаємо турель. Да, тепер треба купити так називаємо турель. Угу, угу, угу. І радіус, прикол. Е, ну, давайте сюди поставимо. Що там далі? Тепер треба поставити. Да-да-да, чел, я вже професіонал. Давай, давай. Е, Да, да, да. В смысле? Тут все хайп. Не-не-не, нормально. Да-да-да, да-да, да-да, да. Угу, угу. Так, сюди будуть монстрики виходить. Да-да-да-да-да. Я готов, я готов. Да-да-да. Не помню. Носите прочно. А що ти хочеш? А. Ну давай, давай. М, Ого. Ого, якийсь блок, книжка. Труба. Да-да, хайп. Дякую, дякую. Ти з Харкова, да? Ну, ти з Харкова. А ты как? Да, да, да. Я понял, да, да. Да, да, спасибо. Кап, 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 кап. Тут и управление какое-то. Угу, значить, можна перемотати буде потім. Ага. Ага, можна зверху дивитися. Маємо турелі. Щас, щас, подожди, подожди. Тут мають бути якісь пасхалки, пасхалки, які пасхалки. Опа! Пасхалко. Плюс триста гривень, пасхалко. Хоп-хоп. Чик. Так, так, так. Так, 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 так.
Так, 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 так. Алко. Оп. Ну все, я готовий. Давай, давай, хайп. У нас п'ятдесят гривень є. Давай, ну давай. Да, да, хайп. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, one zombie. сто гривень награда. Сюда. Сюда. Жесть. Три зомбі, сто гривень. Награда, жорстко. Ну нічого, нічого, нічого. Я, коротше, проходив, дорогі підписники, да, е, цю карту, і я здох на першому ж рівні. Тобто, ну, це не те, що я анскіл, просто карта надзвичайно складна. Ви побачите далі, там просто неможливо буде. Особливо, коли зомбі буде побільше. Так, ну тепер у нас буде п'ять зомбі, чотири скелети, триста гривень. Ну, ну, ой. Що, надо просто? Давайте ще одну візьмемо. Оп, ой, оп. Нормально. Ну, а так от будемо їх пресувати при виході, вході, виході, вході. Так, ну, вроде бы нормально поки справляємося. Я просто вже професіонал. Я вже знаю, як тут можна промотати. Дин-дин-дин, оп. Жесть! Нова турел. А ну-ка. Давай, пігнали. Крепкий зомби. Давай, пігнали. Ой-ой-ой-ой. Ось вона повільна. По-моєму, якщо я зламаю, то випадає не сто відсотків деньга, а якийсь відсоток. Ну, невигідно ламати. Та нехай. Десь я. Блін, якщо карта буде затягне е, проходження більше п'ятнадцяти хвилин, <laughs> то доведеться робити декілька серій. Дорогі підписники, я сподіваюся, вам буде дуже цікаво. Пишіть про ваш фідбек, так називаємо коментарі. А в нас уже п'ята хвилька. Так. Оп. Так, так. Блін, треба було поближче ставити. Вони не доходять. Оп. Оп. Зараз буде остання хвилька, там якийсь чи бос, чи хтось там буде. Ну, це хайп. Хайп. Ми справляємося поки що на першому рівні без всяких операторів. Це останні чотири зомбики. Тут буде хайп. Ой-ой-ой, бос на підхваті. Що ж робить? Супер состав. А ну-ка. Якась улучшалка.
Оу. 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 Жесть. Так. шістнадцять фрагментів. Як вона робить? А, вона розганяється, типу. Йобним бобом. Вау, вона розганяється. Починає шмаляти. Ну, ми справились. Із завидним успіхом. Справились. Так, ну це був, виходить, перший level. Це була перша е, прості полянки. Перша карта була. Так. Тепер друга. Оп. Типон. Зараз я був анскілом на власному відео. <laughs> Відстань в два блоки не пройшов. Так, вишньовий ліс. Ну, вишневий, тобто ліс, я хотів сказати. Так? Угу, угу. Угу. У нас триста п'ятдесят гривень. Ой. О, тут я, я тут тричі я намагався пройти. Я тричі помирав. Тому що тут дуже складно. Тут вони будуть ще крипери лізти. І коли крипери лізуть, дуже важко їх. Я, чесне слово, не пам'ятаю, як я взагалі справився з цим. О, тут. Коротше, треба пробувати. Треба пасхалки. О, пасхалко. По-моєму, тут одна пасхалка. О, я не, не знайшов другу. Пасхалко. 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 Хм. Ну, у нас гривень немає більше, тому пігнали. Там. Вона довго. По ідеї. М да, вона збільшує швидкість. Вона буде збільшувати швидкість пострілів. І не я сподіваюся, у нас вийде з першого разу прийти. Хочеться опозоритися. М ну це реально, ладно. Прийшли занадто далеко. Безсмисленно. Оп. Давайте отак от.
Давай, справся, будь ласка, справся з цим скелетончиком. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Є бой. Скелетрончик. Дорогі підписники, я очікую від вашого, е, від вас фідбеку про якість на моєму каналі. Да? Тобто я роблю все заради вас. Це ні для кого не секрет. Я виконую всю свою роботу виключно заради вас. У мене немає жодного іншого інтересу, окрім як зробити приємно кожному своєму підписнику. Я вас всіх люблю і поважаю. Особливо, ну, враховуючи те, що вас чотири штуки, <laughs> я за вас готовий на все. Типу, сімнадцять лайків, і на наступному відео я рву футболку на собі. Просто от одразу ж. Тільки бачу сімнадцять лайків. М-м-м, щось ми не сильно справляємось якось. Так. То... Блін, він не встиг добити його. Ай. Треба було, мабуть, не витрачати гроші на ось цю турель, а може й треба було витрачати. Ні, тут є оця, яка лікує, але я не дуже впевнений, що я хочу її брати, тому що я знаю, що далі підуть крипери. Тут п'ять штук. Їх я ще витримаю, п'ять криперів. п'ятсот п'ятдесят. Блін, я не знаю. Тут суперсостав має сенс брати. М. І на найзахищеніші і на найвіддаленіші турелі, оці снайперські, ставить суперсостав. Е, і вона буде прострілювати всю карту і наносити великий жорсткий урон. Мені страшно. Я поповз. Адо. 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 Ось вона лікує. Ай-яй-яй. Ой-ой. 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 Ремкомплект. До. До. Ну, оця на цю байдуже. Головне, щоб оці от повиживали. На них увесь розрахунок мій. Не. Не. Не.
Тобто це дійсно складно, складно, коли кріпери будуть зараз підривати наші турельки. Знаю. Або взяти ще дві такі. Давайте візьмемо. А, це передавання вала. До дев'ятсот. На два ремкомплекти це п'ятсот плюс п'ятсот п'ятдесят, це тисяча п'ятдесят. Або вогневу міць треба підняти, або... Ну, мабуть, вогневу міць я не буду більше піднімати. Або так. Поставлю, щоб більше турелей захистити як. Ось так, наприклад. Да? І потім... Тепер я хочу... Скільки в мене? А чому тільки тисяча? Я думав, буде більше. Та мені не вистачить на два виходить. А! <laughs> Я не ту прокачав, я хотів, я хотів цю прокачати. Ну, все тепер. Все. Ми програли. Ну, давайте візьмемо ось так, поставимо сюди. І на двісті закупимо ремкомплектів. І будемо сподіватися, що тепер ми протягнемо на ремкомплектах. Хоча це unluck. Ну, вже пішло. Якщо вони так будуть оперативно працювати, концентрувати всю вогневу міць на вході і всю ремонтну міць, да? Тобто треба, можливо, було ой-ой-ой, набрати побільше цих ремонтних турелей. Ой. Ой. Ай-яй-яй-яй-яй, я не встиг, ну що за кал? Чому за гроші, до речі, не зламану турель не повертають гроші? Це було б логічно мені. Ой-ой. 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 Начебто пережили. двадцять вісім ворогів, і має бути двадцять сім кріперів. З них, сподіваюсь, ми вже десятку вибили. Ой.
Ой-ой-ой, тут ці крипери. Як же ненавиджу криперів, боже мій. Ну все, це був останній ремку. Ну, начебто ми навіть справляємось. Мені здається, що вогнева міць і тут у нас є ті, які ремонтують, вони прям справляються зі своєю задачею. Вони убезпечують, так би мовити, наш фланг. Ой-ой-ой. Стрілялась, коротше. Ой-ой-ой. <gasps> Ми пройшли! Вау, блін, з першого разу. У мене ніколи не виходило цей рівень нормально пройти. Блін, хайп. Хайп, хайп, хайп. Ну це для контента. Це тільки для контента я дійсно проявив свій інтелект. п'ятнадцять ізвілін корів головного мозку. Оп. Так, це у нас виходить третій level. Так? Е, Ладожське озеро. Так, тут у нас є одна турелька виходить. М-м, нагорода двісті п'ятдесят, у нас є двісті гривень. Ну, чотири зомбі, я думаю, ця турелька справиться. А зомбі. Ой, стоп. Стоп, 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 стоп. А пасхалку? Бачу пасхалку, бачу. І ще одна пасхалка. <laughs> Так, ходить у нас турель. А це заморозка. Ну, я думаю, морозну турель сюди ми поставимо. Вона тут покривала площадь. Нормально. Он. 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 Краще б гроші дали, якщо чесно. Давайте снайперську турель купимо. Подобається найбільше. М-м. Отут вони будуть іти, чесати ріпу, да? Якщо крипери підуть, то вони... Ну, мені здається, тут найбільш захищене місце. Отут мені подобається місце. Мені подобається місце ось тут. Десь на цьому фланзі, можливо. І ось тут. Тут і отам я хочу поставити ще. Ой. Не. Надо. Надо. Не надо. Надо. О. Ну, тут ми справимось, тут ми справимось, тут нормально. Так, скільки у нас гривен? А, ще. Ще вісім зондби. Ну, наш ще й урон наносить, прикольно.
Мабуть, наступну турель я сюди поставлю. Ой-ой-ой, ти хто такий? Оці, оцей пройде, оцей пройде, оцей гендон пройде. Не надо! Блін, пройшов. Тому що треба тут турель поставити. У нас просто покривала вогнева міць. Да? Це була третя хвиля. Ну да, отут нормально. Мені. Їх, по ідеї, я сподіваюся, його кріпер не дістане ніяк. Отут, і мені здається, треба ще поставити, можливо, ось тут десь також турель. триста п'ятдесят. Ну, давайте якраз зараз поставимо. Десь я б її поставив навіть от сюди. М, Або от сюди треба було. І тепер я хочу накупити ремкомплектів просто. На всі турельки. А вона сповільнює? Цікаво, ця турель вона сповільнює. Вона тільки урон пасивний наносить. Вони ще так цікаво, через центр повзуть криси. Ну нічого, нічого. Не, ну нормально. Тут реально оборона, просто ми по всім флангам їх криємо. Взяли їх в кліщі. Да? От. Хм. Три останніх чебоксарчика. Так, якийсь новий... То... А, морозна турель з'явилась. Це не дуже потрібно. Я хочу прокачати... Мені здається, я хочу прокачати цю турель. Так. двісті гривень. Ну, мабуть, я буду просто відкладувати гроші на ще один супер цей. Супер-пупер, мега-пупер. Пець. Тепер вона просто прострілює всю карту. І виходить разом до цієї на вході підключилася ще ця турель, яка їх валить. Да, і тепер їх на вході одразу дві. Можна ще суперсоставом прокача-, прокачати цю. І якщо вистачить грошей, поставити ще одну турель, можливо, також на вхід сюди десь. Можливо, десь тут. Вона теж просто їх глушила сразу. Бо їх реально повзе занадто. Ну да, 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 да. двісті гривень у нас. Не хочу купувати ці дефолтні звичайні турельки, вони взагалі unused. Чи useless. Так, тепер у нас тисяча гривень. Тепер ми беремо. Я хочу прокачати це обов'язково. І купити ще ось це, і поставити.
Блін. От криперів я ненавиджу. Вони просто такі неприємні, реально, типи. Ладно, я куплю один. Ай, яй-яй-яй. Тихо, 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 тихо. Куди ти лізеш? От ну кріпери, ну куди вони, хто їх придумав? Нахер вони треба? Вони просто зламали турель мені. Просто зламали, зажали оцим своїм славянським зажимом яїць. От хто їх просив взагалі? Ну добре, в мене ще є заморозка всіх мобів. Всіх мобів? Ну да, всіх мобів на десять секунд. Ну зараз не зламають цю турель. Блін. Ну ти чудак. А, фух, вона. Так, ну тепер треба жорстко вкачати. Скільки в мене зараз? п'ятсот. Ну, на п'ятсот, мені здається, треба просто підвищувати вогневу міць нашу. двісті. Ну, на двісті, я думаю, ще отаку. От. Ну тут крипери десять штук будуть повзти. Да? Мені здається, треба поставити турельку десь ось тут. Прокачати її. Або ось цю. Оця турелька, вона, мені здається, дуже хорошо тут стоїть, до неї майже ніхто не доходить ніколи. Так, мабуть, вкачаю. Ну, у неї радіус. Ну, вона на вході. Ні, вона там от по цьому краю нікого не бачить. Тому я, мабуть, вкачаю її. Якось треба підвищити вогневу міць. Я думаю, ось тут. Правда. Ну, давайте отак от впритул. Да? Я думаю, що оці три вони не дістануть ніяк. Блін, треба було ремкомплектів насправді не купити просто. Ну, тут, якщо поставить, вона буде прикривати цю та і все. Да, ну це... Ну, мабуть, тут, тут десь поставлю. Ну, отак от. Да. Одразу декілька. Обо собою. Ну, все. А ну. Так, полярні зомби, скелетрончик, скелетрончик, крипер. Ну, погнали. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А ти що? Просто ніхто навіть вийти не може. шістдесят дев'ять ворогів. Боже мій, я просто одразу глушу на виході, на вході виходу.
Київський трикутник смерті. Ой-ой-ой. Ну це вони дарма прорвались. Просто з рук не з'їде. Такі жирненькі, жирненькі враги. Так. Ну нічого, нічого, нічого. Хайпавос! Ну, щось кріперів немає, тому я думаю, можна так. Так, ну. Цей зараз крипер. Яй. Ух, уже. Ну все, два вороги, все, все, все. Легчайше просто, навіть не відчув. Навіть не вспотів. Так, оп, оп. Так, замерше в озерце. Так, що тут далі? О. Оп. Оп. Вон. Ага, бусті автора. Угу, Discord канал. Це, походу, кінець. О, да, кінець демо-версії. Це все реально круто. В п'ять разів більше рівнів. п'ятнадцять. Куча нових башен. Бонусні рівні. Важкий режим. Він з Харкова, я нагадую, автор з Харкова, мабуть. Ну, сто відсотків з Харкова. Він просто там харків'янин. Там. Бо я не проходжу карту від російського виробника. Ну, він з Білорусі, мабуть. Ну, там Харків, Білорусь, там три кілометри там. Хайпавос. Хоп! Скіл, скіл. Бонусний рівень, повні версії. Ну все, типу, дорогі друзі, на сьогоднішній день ми повністю з вами завершили проходження топової карти з Tower Defense. Ну, якщо чесно, продакшн реально хайповий. Мені сподобалося. Мої враження від карти — це хайп. Прикольні механіки, але, якщо чесно, е, сенсу використовувати е, першу турельку, яка просто стріляє швидко і малим уроном, просто немає, тому що можна заспамити снайперськими турелями Та й все. Вони, типу, основну вогневу міць формують, і можна так будь-який рівень зачистити. Тому мені здається, що е, можна ще додати якогось балансу, щоб треба було розміщувати якось турельки далеко, од- далеко одне від одної там, або ще щось, ну, щоб там якісь кріпери чи ще хтось там зривали ці турельки, нападали, щоб був шанс накупу, накуповувати більше дешевих е, турелей і розставляти їх по, по всьому маршруту слідування е, цих ну, тобто, сказать, зомбі. Е, <clears throat> е, а так, в цілому, карта на. Ну, на. Типу, на два з двох. На два з двох. Типу, непогано, непогано. Особливо мені подобається шрифт. Якщо вам хочеться, дорогі друзі, більше подібних відео, і якщо вам хочеться, аби ми з вами разом проходили нові карти, то, по-перше, пропонуйте свої варіанти в коментарях. А по-друге, підписуйтесь на канал і е- я вас люблю. Всім пока!